Триває форум «Україна. Рік 2024», і ми продовжуємо обговорювати дуже важливі теми разом із топ-чиновниками, топ-посадовцями, військово-політичним керівництвом нашої держави. Тут присутні представники медіа і громадськості. Хочу вам нагадати мету нашої події. Це майданчик для того, щоб влада разом із медіа та громадськістю могли обговорити дуже важливі теми, які стосуються нашої оборони, стосуються наших здобутків і тих напрямків, якими рухається Україна протягом цієї повномасштабної війни, і що очікувати в майбутньому і в цьому році, і в майбутніх періодах. Про це і ми будемо говорити сьогодні у наших важливих панельних дискусіях, сесіях в рамках форуму «Україна. Рік 2024».
На мій погляд, найбільший фейк, фантастичний, якого більше не існує, це те, що ви досі вірите, що Російська Федерація велика потужна країна. Це маленька, нікчемна, ресурсно велика, територіально велика, але з точки зору впливу на сучасну цивілізацію маленька країна. Але вони вкладаються, дуже потужно вкладаються, щоб, наприклад, в країнах Заходу продовжували вірити, тільки не з Росією воювати. Це нам особливо приємно чути після 2 років війни. А давайте ми трошки менше вам дамо зброї, тому що це може привести до ескалації. Точно це може привести до ескалації після 2 років війни. І точно треба боятись Росію. І точно треба говорити, а давайте через 5 років самі будемо воювати з Російською Федерацією. А чому? Тому що вони такі великі, що скільки вони років брали Авдіївку? Скільки? 10. 10 років війни за місто Авдіївка. Не за Париж, не за Берлін і не за Київ. І якби трошки раніше, трошки більше зброї, а головне, трошки менше віри в те, що Російська Федерація – це величезна і найпотужніша країна світу, з якою треба боятись воювати, то тоді б Авдіївка була б, я скажу так, прямо, Санкт-Петербург можна було перейменувати в Авдіївку.
Як мінімум. Тому перше, це не треба вірити в деякі традиційні ілюзії, в які ми віримо. З Росією можна воювати, Україна це доводить. Росію не треба боятись, Україна це доводить. І третє, Росія технологічно вже програла цю війну. А для цього Україні потрібні певні інструменти. Це перше. І Росія вкладається в демотивацію. Вона і говорить про те, що якщо ви не дасте зброю Україні, це все швидко закінчиться. Ви, певно, чули вчора, є така дивна істота під назвою, це я правильно говорю, під назвою Небензя. Ви чули, що він говорить на Радбезі ООН офіційно? Він говорить, немає суверенної країни України. Немає такої суб'єктної країни. Якщо ви перестанете їм давати зброю, ми достатньо швидко там знищимо людей, які проти цього, що ми не вважаємо їх державою. І після цього що відбувається? Масштабування цієї інформації. Вона має нас демотивувати. Не давайте зброю Україні – це демотивація. І дивіться, у вас багато людей гине, ви не можете воювати, ми вас ракетами обстрілюємо. Це те, що робить Росія. Вона не видумує і не вигадує щось складне. Але це не проблема. Як би дивно це не можна було почути сьогодні. Не проблема то, що говорить Російська Федерація. Бо це традиційно, зрозуміло, постійно одне й те ж саме, і цьому можна спокійно протидіяти. Знаєте, що проблема? Дві інші речі. Перше, ну чи друге, це коли я в західних медіа постійно читаю про те, що з Росією не можна воювати, що з Росією не можна виграти війну, що треба шукати якісь домовленості з Росією. Ми ж не мали домовленості 2014 року. Ми ж точно не мали домовленості, і точно Росія, ви знаєте, Росія, яка не програє війну і не буде відповідати за масштабні злочини, вона скаже: ми з вами домовились, ми більше атакувати не будемо. Ми 3 мільйони людей, уважно, а ви подивіться, що це за люди воюють з боку Російської Федерації. Оці 3 мільйони людей, які вкусили крові цивільного населення іншої країни, які отримали можливість грабувати і не відповідати юридично, ми їх додому відправимо, їм немає де працювати в Російській Федерації, вони хочуть жити в себе вдома, вони далі нікуди не підуть.
Да, ми старалися з виставкою, дуже принагідно вдячний всім тим експертам, інституціям, які займаються тим, що досліджують цю російську, іранську, північно-корейську зброю, в якій ми знаходимо мікроелектроніку. Це не політика. В першу чергу це буденна, рутинна робота, яку роблять всі країни-партнери, в першу чергу правоохоронці, викриваючи десятками просто мережі постачання в Російську Федерацію західної мікроелектроніки.
В нас є десятки кейсів гучних, коли арештовують, викривають, припиняють, але цього мало. Чому? Тому що ми це почали робити, і вони це почали робити тільки рік чи півтора як. Десятки років до цього Російська Федерація отримувала багато мікроелектроніки з західного світу. Плюс, що немало важливо, ми так само зосереджуємось не лише на готовій продукції мікроелектроніці, а й на тому, щоб Росія не могла виробляти свою продукцію, зброю, обладнання і так далі. Що ми для цього робимо? Це верстати, це хімія і так далі. Росія самостійно виробляти зброю без західних технологій практично не зможе. Ця зброя буде набагато менш якісною і набагато меншій кількості. Але при цьому не слід недооцінювати їхню спроможність в цілому. У них потужний ВПК, вони переформатували свою економіку. Дійсно, це не фігура речі, це дійсно військова економіка, і вони продовжують виробляти багато зброї. І тому питання, яке ми часто відпрацьовуємо з колегами, питання припинення постачання до Росії західної мікроелектроніки та інших компонентів, це одне з ключових питань санкційної політики. І ми бачимо тут суттєві успіхи в роботі з партнерами і в роботі з країнами глобального півдня, оскільки для них це не проробити гроші, як в випадку з закупкою російської нафти, а це вже зовсім інше.
Добрий день. Питання просто з лінії фронту. Питають, чому, я так розумію, що в виробництві безпілотних літальних апаратів у нас допущений приватний сектор, а от щодо виробництва снарядів і боєприпасів, чи допустять колись приватний сектор і чи це питання на часі взагалі?
Так, це питання до кого? Ну, я розумію, до пана міністра. Так.
На сьогодні допущені приватні виробники до виробництва боєприпасів. І, наприклад, в боєприпасах для дронів вони сьогодні займають лідируючу позицію. Так само в артилерійських, мінометних доля приватних виробників в компонентах, наприклад, вже більше, ніж доля державних. І ми далі разом з командою лібералізуємо цей ринок, тому що приватний сектор сьогодні працює ефективніше, і ми раді тому, що все більше приватних компаній з'являється в оборонці.
Що робити з цивільними? За нашими неофіційними даними, приблизно під 28 тисяч громадян України перебувають в російських застінках. Журналісти, представники місцевого самоврядування, представники церков, міжнародні представники, вдумайтесь, три представника організації ОБСЄ офіційні були затримані, двоє в Донецькій області, один в Луганській. Декілька років ми не можемо їх звільнити. І весь цей час Російська Федерація є членом ОБСЄ. Чи це не є показник того, що у нас криза міжнародних організацій? Міняти цивільних на цивільних ми не можемо. Це забороняє міжнародне гуманітарне право. Нові підходи ми шукаємо. Ми шукаємо країни, які офіційно готові приєднатись до процесу повернення цивільних заручників.
Ми дійсно були на кордоні, поспілкувалися з нашими перевізниками, зокрема і з хлопцями-водіями, які повертались на зерновозах звідтам з Європи. Протести відбуваються на фоні війни Росії в Європі в гібридному форматі, треба це не забувати. Тобто є підтримка радикальних і проросійських політичних сил на території цілого Європейського Союзу, зокрема і в Польщі. Це, звичайно ж, створює ось ці жахливі речі, які ми бачимо, коли висипають зерно, коли діють протиправно. Польський уряд реагує, ми в контакті, вони реагують адекватно, порушуються відповідні справи, поліція реагує. Перші порушники вже постали перед судом, їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Тобто всі ці кроки польська сторона робить. З нашої сторони ми озвучили їм 5 пунктів, дуже конкретних. Ми також це проговорили з президенткою Єврокомісії, з Єврокомісією. І зараз будемо ці 5 пунктів реалізовувати буквально дуже швидко, будемо працювати на щоденній основі. Стосовно компромісів ми також озвучили. Ми вже запровадили з 16 вересня механізм верифікації контролю на 4 групи зернових. І ми також готові іти в частині запровадження, так би мовити, рівня експорту для яєць, м'яса курки і цукру на рівні 23-22 року. Це достатньо великі об'єми, ми готові їх зафіксувати і рухатись в цих межах. Тобто ось це ті кроки, які ми як держава озвучили нашим партнерам.